тисяча двісті сорок п'ятого року на Першому Ліонському соборі папа Інокентій четвертий підтримав пропозицію французького короля Людовика дев'ятого стосовно сьомого хрестового походу. Яка ціль може бути у Божого війська? Звісно, Єрусалим. Він був втрачений християнами в тисяча двісті сорок четвертому році, але на заваді цьому пречудовому заходу стояв Єгипет. Як відомо, слона їдять частинами. Тож було вирішено спочатку перемогти аюбідів в Єгипті та Сирії, а вже потім повернутися до питання повернення Єрусалиму. І почалося. Восени тисяча двісті сорок восьмого року флот хрестоносців вийшов з Егморту та Марселя на Кіпр, далі до Єгипту. Головними там були брати Людовика дев'ятого – Карл Перший Анжуйський та Роберт Д'Артуа. Боже військо десантувалося в Дам'єті в червні тисяча двісті сорок дев'ятого року. Король Франції Людовик надіслав листа Ас-Саліху Аюбу з вимогами визнати владу християн. Емір Фахр ад-Дин Юсуф, що головував над гарнізонами аюбідів в Дам'єті, відступив до табору султана, який знаходився в містечку Ашмун аль-Руман. Це призвело до паніки посеред місцевого населення міста, яке втекло на західний берег Нілу. А хрестоносці зайняли спустошену Дам'єту. Така поразка згуртувала армію аюбідів. Султан стягнув війська з усього Єгипту. Далі, впродовж багатьох тижнів, мусульмани кошмарили європейців партизанськими набігами на їх табори. Багато хрестоносців потрапили до полону і їх відправили до Каїру. Так тягнулося, допоки до хрестоносців дісталася звістка про смерть султана Ас-Саліха Аюба. І повстало питаннячко, що робити далі? Треба сказати, що новина про смерть султана новиною взагалі-то не була, тому що вдова султана Шаджар ед-Дур приховувала це впродовж деякого часу. Вона з усіх сил намагалася консолідувати сили аюбідів і навіть розшукувала спадкоємця трону Тураншаха, аби цей самий трон віддати в його руки. Людовик, звісно, головував над усіма. Проте він зробив трьох своїх братів своїми старшими помічниками. От брати й почали розмірковувати, обирали поміж наступних варіантів: обміняти захоплену Дам'єту на Єрусалим, або ж використати її в якості бази для наступу на Каїр. Роберт Д'Артуа, брат Людовика, запевнив, що марш на Каїр – ідея нічогенька, тож нема чого зволікати. Чесно кажучи, утримати Єрусалим без захоплення Єгипту не видавалося можливим. Проте і захопити Єгипет – це задачка зовсім непростого левелу складності. В кінці листопада хрестове військо рушило на Каїр. Султан Ас-Саліх помер в своєму таборі в місті Ель-Мансура.
Це місто було неподалік від Дам'єти. Головування силами мусульман взяв на себе емір Фахр ад-Дин Юсуф. Його хрестоносці знали ще по взяттю Дамієти. Саме він здав місто без спротиву. Тому Людовик розраховував на такий самий результат і цього разу. А тому військо рушило на Ель-Мансуру. Коли хрестоносці наблизилися до позицій Фахр ад-Дина, з'ясувалася проблемка. Ніхто з керманичів не взяв перк картограф. А тому військо Людовика було не на тій стороні Нілу. Більше трьох місяців божі воїни шукали спосіб форсувати річку таким чином, аби не потрапити під удар еміра Юсуфа. Допоміг зрадник. Один єгиптянин за чималі грошики здав місце переправи, що знаходилося вище рікою, а тому не могло контролюватися військами аюбідів. сьомого лютого тисяча двісті п'ятдесятого року Людовик відрядив Роберта Д'Артуа на чолі п'ятнадцятитисячного війська на південь до Броду. План був простим, а тому красивим. Д'Артуа форсує річку, розбиває табір, а за ним перетинає річку Людовик з основними силами під прикриттям свого брата. А потім вони рушають на північ на аюбідів. На папері все доволі просто, чи не так? Спочатку все пішло як по маслу. Роберт Д'Артуа вранці восьмого лютого заскочив зненацька табір аюбідів неподалік від Мансури. Фахр ад-Дин був вбитим в бою. На цьому треба було зупинитися. Проте Роберт, мабуть, зловив бойовий шал та рушив на Ель-Мансуру, вочевидь вирішивши взяти її своїми силами. Військо Роберта Д'Артуа змогло вдертися до міста, але там їх очікував неприємний сюрприз. Частина армії аюбідів під головуванням офіцера мамлюка Бейбарса. Фінал для сил Д'Артуа незаздрісний. Його та його військо вирізали під нуль. Десь в цей час, коли Роберт Д'Артуа та його люди з усієї сили отримували на горіхи від мамлюків, Людовик дев'ятий переправився через річку і застиг з чітким питанням на обличчі. А де всі? За планом то Роберт Д'Артуа мав дочекатися на свого брата. Проте Людовик дев'ятий недовго сумував наодинці. Після безглуздого нападу Д'Артуа на Ель-Мансуру мамлюки, не будь дурнями, скумекали, як і де хрестоносці переправилися через річку. І, звісно, вирішили завітати на вогник, виступивши з Ель-Мансури одинадцятого лютого. Хрестоносці билися немов леви. Проте й мамлюки не пасли задніх та рубилися з усієї сили. Ціною надзусиль та чималих втрат військо Людовика змогло утримати свій табір на цьому березі річки. Проте з досягнень це все. Хрестоносці сповнилися надій в кінці лютого, коли до війська мамлюків прибув син та спадкоємець Ас-Саліха Тураншах. Людовик сподівався, що ця поява внесе розбрат в ряди його ворогів, так як мамлюки терпіти не могли Тураншаха. Але час йшов, припаси хрестоносців добігали кінця, а ніякого розбрату поміж силами мамлюків не траплялося.
Бідний король Франції не розумів, що вся реальна влада знаходилася в руках Шаджар Еддур, вдови султана та її офіцерів-мамлюків. В кінці березня Людовик був змушений форсувати Ніл в зворотню сторону та зайняти свій старий табір. Людовик навіть намагався домовитися з Тураншахом про обмін Дам'єти на Єрусалим, але нічого з того не вийшло. І п'ятого квітня хрестоносці попхалися назад до Дам'єти. Забігаючи трошки наперед, скажу, що Тураншаха мамлюки стратили в кінці травня. Можливо, це особисто зробив Бейбарс. п'ятого квітня тисяча двісті п'ятдесятого року під покривом ночі хрестоносці почали відступ до Дамієти, і їх атакували мусульманські сили. В останній великій битві сьомого хрестового походу при Фаріскурі хрестоносців розбили, а самого короля Франції Людовика дев'ятого шостого квітня взяли в полон. Але самі хрестоносці, ті, які змогли уціліти, рознесли Європою звістку про те, що втрат немає, і Людовик виборов приголомшливу перемогу у султана Єгипту, ще й Каїр взяв. Але шило в мішку не сховаєш, і правда таки дісталася до Франції. Це стало причиною пастушкового походу. Перший похід пастушків. Селянський рух виник у північній Франції на підтримку Людовика. Очолив його якийсь Яків, колишній чернець, який стверджував, що отримав вказівку від Діви Марії вести пастухів Франції до Святої Землі, щоб врятувати Людовика. У русі взяло участь близько ста тисяч селян та бідняків. Яків рушив до Парижа, де зустрівся з матір'ю Людовика дев'ятого, чинною регентшею Бланкою Кастильською. Група повсталих розділилася після виходу з міста і створила заворушення у Руані, Турі та Орлеані. В Ам'єні, а потім у Буржі, вони також почали нападати на євреїв. Влада заарештувала і відлучила від церкви хрестоносців. Однак одна їхня група чинила опір владі неподалік від міста Буржа, внаслідок чого ватажка повстання було вбито. Після поразки в Єгипті хрестоносці більше ніколи не володіли Єрусалимом. А в самому Єгипті розгорнулися не менш цікаві події. Династія Салахаддина, тобто Аюбіди, поступилася династії мамлюків, а їх першим султаном була жінка Шаджар Еддур. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають три-чотири тисячі переглядів і в середньому десь п'ятсот лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по п'ятдесят гривень, вийде пристойні двадцять п'ять тисяч або ж сімдесят п'ять-сто тисяч на місяць. Це буде неоціненна допомога, яка конвертується в наш з вами захист.
Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ландскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козирацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки історію, і не тільки від мене, і не тільки. Сьогодні мова піде про видатну жінку султана Шаджар Ед-Дур. Поговоримо трошки і про мамлюків, і, звісно, дізнаємося, чим все там завершилося. До вибору цієї теми долучився спонсор каналу. Тож, якщо бажаєте впливати на вибір контенту, який буде тут виходити, знаєте, що робити. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати Ютубу, що відео варте уваги. А ми, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Шаджар Ед-Дур або Перлинне дерево народилася приблизно в тисяча двісті тридцятому році, де точно невідомо. Версії різні і на любий смак. Одні стверджують, що народилася вона на території сучасної Туреччини, інші натякають на слов'янське походження. Соціальний статус також невідомий. Схоже, що Шаджар була шляхетної крові, але потрапила до полону і була продана в рабство багдадському халіфу. А той знайшов найкраще місце для дитини дев'яти-десяти років, а саме халіфатський гарем. В Багдаді Шаджар не затрималася, бо вже в тисяча двісті сороковому році її відправили до Ас-Саліха в якості подарунка. В майбутнього султана Єгипту було багато наложниць, проте жодна з них не могла зрівнятися з Шаджар Ед-Дур, яку і покохав султан. В тисяча двісті тридцять восьмому році помирає батько Ас-Саліха. Але там трапляється дивне, і трон наслідує молодший брат Аль-Аділь другий. Ас-Саліх намагався взяти трон силою, проте нічого з того не вийшло. Нічого в сенсі доброго, а так результат, звісно, був. Ас-Саліх програв і потрапив в опалу. Від нього відвернулися майже всі, окрім самих відданих людей та Шаджар. Ас-Саліх, попри всі правила та традиції, одружується на бранці Шаджар Ед-Дур. Молода дружина бачила страждання свого чоловіка і хотіла допомогти йому повернути законну владу. Яким таким чином молода дівчина, колишня полонянка та бранка, змогла домовитися з мамлюками, зрозуміло не зовсім. Але вона змогла. І ті стали на бік її чоловіка. Схоже, що дівчинка була не такою простою у себе на батьківщині. Чи в полоні вже налагодила контакт з мамлюками. В будь-якому разі історія ця темна і до неї багато питань. Проте мало відповідей. Тепер пішло веселіше. За допомогою мамлюків Ас-Саліх швиденько захопив трон. Йому навіть ніхто майже не опирався.
Тому захоплення відбулося безкровне. Цікавим є те, що реальна влада Шаджар була набагато більшою, аніж мали до цього жінки султанів. Воно і не дивно, коли офіцери найбільш боєздатного професійного армійського корпусу армії слухалися саме її. Ас-Саліх частенько бував в ділових від'їздах в інші частини султанату. Головною в свою відсутність він назначав свою кохану дружину. Чим довше султан був відсутнім, тим більше влади набирала Шаджар, тим міцнішим ставало її положення. А коли Людовик дев'ятий припхався зі своїм хрестовим походом, отим з початку відео, саме Шаджар організувала спротив хрестоносцям. Є свідчення, що вона сама особисто головувала над походами та вела мамлюків у битву. І, в принципі, це саме Шаджар Еддур перемогла в сьомому хрестовому поході, як керманич, звісно. Давайте, як ми любимо, почнемо спочатку. Не від моменту, коли Всевишній розділив твердь та воду, а трошечки пізніше, звісно. Так от, в сьомому столітті на сцену подій впевнено виходять араби. До цього моменту про них не те, щоб багацько було чутно. Вони подолали Іран, віджали в Візантії заможні провінції Сирію та Єгипет. В шістсот шістдесятому році Муавія ібн Абу Суф'ян заснував потужну династію Омеядів, а столицю переніс в місто Дамаск. Омеяди поширили свої завойовницькі амбіції на Середню Азію, Закавказзя, Північну Африку, Іспанію, Аквітанію. Майже століття вони переможно крокували мапою. Потім омеядів змінили абасиди, які створили новий халіфат зі столицею у Багдаді. Коли ця династія пішла до обрію, Єгипет набрав оберти і став потужною державою. Там до влади прийшли Тулуніди. Династія заснована Ахмедом ібн Тулуном. Він був сином гуляма, тобто раба, який служив у гвардії халіфа. А після гвардія гулямів, або як їх пізніше стали називати мамлюки, стала потужною силою, що впливала на політику країни Кемет, тобто на Єгипет. Династія Тулунідів була першою незалежною династією, що керувала Сирією та Єгиптом та не підкорювалася халіфом Багдаду. В цей час формується тенденція набирати війська з рабів. Халіфи не надто переймалися тим, що дають зброю рабам. По-перше, вони не були новаторами в цьому питанні. І римляни, і греки таке робили. І якось воно було. По-друге, не слід забувати, що рабами були здебільшого іноземці, нікому не потрібні на теренах Єгипетщини. По-третє, армія давала рабу все – одежу, зброю, їжу, утримання, приналежність до елітарного прошарку суспільства та соціальні ліфти.
Якщо воїн проявляв себе на полі битви, був хоробрим, наче лев, кмітливим, немов скорпіон, та його любила вдача, ніхто не заперечував, щоб його призначили сотником, тисячником чи навіть командиром корпусу. І все це давала служба. Це вже не кажучи про те, що і на своїй вітчизні багато хто з рабів не мав і близько таких перспектив. Гвардія мамлюків була сформована за правління династії Аюбідів в Єгипті за часів султана Ас-Саліха. Основою армії були половці, черкеси, абхази та грузини, яких захопили монголи в причорноморських степах та продали в рабство. Тобто ви розумієте, що середньостатистичний мамлюк був абсолютно чужорідною людиною для того середовища, в якому він опинився. Вкупі з тими перевагами, що давала служба, ні про які бунти мова не йшла. В невільника був варіант прийняти іслам і стати вільною людиною, проте, а що далі? Куди йти? Що робити? Питання, на які відповіді немає. Треба сказати, що в подальшому мамлюки приймали іслам і не втрачали статусу воїна-раба. Загони мамлюків формувалися за етнічною ознакою. Половці служили з половцями, суданці з суданцями, слов'яни зі слов'янами. І командири також були зі своїх. Тож у ворожому чужому середовищі армія для мамлюка була всім. Такий принцип формування був дуже ефективним, проте були і небезпеки. Загін був фанатично відданий своєму командирові, особисто йому, а не загальному керманичу. Це створювало загрозу владі. Та й поміж окремими загонами могли виникати сварки. Військова та фізична підготовка у мамлюків була на рівні і мала назву фурусія. Вона включала стрільбу з лука, фехтування, володіння списом, іншою зброєю, боротьбу. Найважливішим скілом була стрільба з лука. Проте арбалетом мамлюки також не гребували і гатили з технологічного дива і пішими, і кінними. Навички вдосконалювали в тому числі і завдяки полюванню, яке нагадувало масштабну облаву на тварин. Захисне спорядження мамлюка складалося з підбитого ватою бойового одягу, кольчуги чи пізніше ламелярного обладунку джавшана. На голові носили тюрбан. Ті, хто був позаможніше, використовували шоломи з кольчужними бармицями. А вже в п'ятнадцятому столітті активно юзали кільчато-пластинчаті обладунки. Основна зброя – лук. Тобто були мамлюки за класом рейнджери. Проте списами, мечами, шаблями та булавами також не гребували. Інколи використовували арбалети, здебільшого під час облог та на морі. А з кінця чотирнадцятого століття мамлюки завели собі богів війни – канонірів.
Зазвичай під час походу мамлюк мав одного коня, а свій нехитрий скарб та спорядження перевозив на одному-двох верблюдах. Стосовно уніформи, її не було. Проте воїни намагалися носити червону чи жовту одежу. І не дивно, бо червоний – то колір династії Аюбідів, а жовтий, мабуть, просто красивий, та й на пісок схоже. Звісно, що красиво жити не заборониш, тим більше тоді, коли ти головний. А тому головною відзнакою офіцерів були щедро оздоблені золотом, сріблом та смарагдами пояси. В бою мамлюки хитрували. Кіннота хвацько маневрувала, використовувала ложні відступи, контратаки і ото от усе. А піхтура була витривалою, немов мул. Вони долали велетенські відстані, перебуваючи в готовності до неочікуваних нападів. Піхотинці навіть могли протидіяти ворожій кінноті. Хоча треба сказати, що пішака мамлюки битися не любили. Звісно, що вершники з кінноти були навчені битися на своїх двох, споруджувати польові укріплення і таке інше. А битися мамлюки полюбляли на зручних позиціях, нерідко обираючи місцину з пагорбами, так, щоб не дати ворогові можливості атакувати в тил. Воювали наступним чином – центром та двома флангами. Якщо супротивники переважали кількістю, не розтягували фронт. Якщо мамлюків було більше, ворога намагалися оточити. Мамлюки засипали ворога зливою стріл, а вже потім, якщо треба, добивали в рукопаші. Але треба було не завжди. Військо мамлюків складалося з трьох окремих частин, до яких не входили допоміжні частини та недосвідчені рекрути. По-перше, це гвардія султана. Друге – загони емірів. Та третє – вільні найманці гвардійці халка. Мамлюки емірів були гірше підготовленими, ніж воїни султана, тому що не проходили навчання в елітних школах. Якщо емір помирав, то його військо розформовувалося, а воїни входили до складу військ інших емірів чи найманців халка. Офіцери мамлюків за службу отримували земельні наділи або інші прибуткові місця, так звані ірти. Володарі іртів звільнялися від сплати податків, проте під час війни мали стати під стяги зі своїм загоном озброєних людей. Ірти не передавалися у спадок, тому що були власністю султанів та видавалися в умовне володіння. У другій половині тринадцятого століття єгипетська армія значно зросла завдяки реформам Бейбарса. Військо включало сорок тисяч вояків, чотири тисячі з яких були мамлюками. А вже на початку чотирнадцятого століття армія мамлюків нараховувала двадцять чотири тисячі вершників, що базувалися в Єгипті. Більше дванадцять тисяч з них була на службі в загонах емірів. Загони гвардійців султана були самими престижними. Вони приймали участь у всіх важливих військових походах султанів. Офіцери еміри були різного рангу, сотники, головували над тисячею воїнів та мали загін особистої охорони в сто вояків. Еміри сорока головували над сотнею воїнів. Їх особиста охорона складалася з сорока воїнів. Були ще і десятники. Загони найманців Халка також не пасли задніх і мали свої елітарні загони, які складалися з мамлюків та синів султанів і емірів, що обрали військову кар'єру. За династії Аюбідів загони Халка були дуже престижними. Однак з часом їх боєздатність впала, і як наслідок їх статус понизився. Наприкінці чотирнадцятого століття до загонів Халка міг долучитися будь-який бажаючий, аби грошей стало на внесок. Видатний керманич мамлюків Бейбарс відчутно підвищив платню мамлюкам. Окрім щомісячної сплати раз на рік чи півроку, воїни отримували грошики, щоб покрити витрати на одежу. Ще до цього йшов місячний харчовий раціон. І раз на два тижні ще давали грошей. Правда, цього разу не для воїна, а для коня, на корм. А офіцери, окрім цього, отримували коштовні подарунки. Але це в основному на початку якогось походу, чи коли новий монарх сідав на трон своєю шляхетною дупою. На початку п'ятнадцятого століття вояка отримував три дінара платні, а офіцер – сім дінарів. Своє правління Шаджар почала нестримно та моцно. По-перше, вона розмотала одного з найвладніших та наймогутніших людей світу – Людовика дев'ятого або Людовика Святого, що вже непогано і не те, щоб багацько чоловіків могли цим похизуватися. А по-друге, вона ще й отримала за нього чималющий викуп. Проте, так чи інакше, але номінально Шаджар була узурпаторкою влади. Я не зовсім розумію, чому її це бентежило, але бентежило. А тому вона виходить заміж за тюркського полководця Із ад-Дин Айбака. От він то і став султаном, правда номінальним, бо вся влада була в тендітних рученятах Шаджар. Коли ад-Дин Айбак втомився важливо кивати головою на нарадах, крадькома подивляючись на Шаджар, він вирішив тупнути ніжкою та показати, що султанат – це справа чоловіча, і не гоже якійсь там бабі вказувати, що робити цілому Із ад-Дин Айбаку. Так вийшло, що на цьому стрімка та яскрава політична кар'єра ад-Дин Айбака добігла кінця. Шаджар ад-Дур наказала його стратити. От це була єдина, проте фатальна помилка Шаджар. Айбак був міцно пов'язаний з мамлюками, можливо, навіть був їх офіцером. Мамлюки відвернулись від Шаджар, не пробачивши їй це. А влада султанші трималася саме на мамлюках, які тепер стали їй ворогами. І в тисяча двісті п'ятдесят сьомому році мамлюки скидають Шаджар ед-Дур та саджають на трон сина Айбака. На цьому із неприємного для Шаджар все тільки почалося. Її визнали тираном та злодійкою і віддали на суд першій дружині Айбака.
Шаджар Еддур, переможницю Людовика дев'ятого, винищувачку хрестового війська, забили ногами до смерті. Потім її голе тіло підняли на башту цитаделі та скинули донизу в міську багнюку, де собаки з'їли те, що лишилося. Що почитати по темі? Повість «Мамлюк» від Кондрате Татарішвілі. Що подивитися по темі? «Мамлюки» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. А пограти можна в Chronicles of Scimitar Rise of Baybars. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee та спонсорстві на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на зе ес у та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.